Ну що, а ми чекаємо на поготові, щоб відкрити двері.
Давай, заходь. Слоник.
Слоник, бичок. Боже, дівки в порівнянні з ним такі малі. Ну що, Чарлей? Боже, вони тобі жаліються. Кажуть, кого ти привів? Що ти робиш? Одумайся. Тут бочка заважає. Сьогодні ввечері можна не доїти, молока не буде. Боже, махіна отака, як пригане отак на ногу або куди-небудь. Зачем? Буся, що таке? Зараз вони через ясла повипають.
Дівки, чи ви здуріли? Минулого року вже все у всіх було. Ага. Ось цей стовпчик один, який вчора забурювали, забивали. А там он інший. Ось посередині ось оце отам. Бусь, ти чого? <laughs> Бачиш, як треба заганяти дівок швидко. Щоб застою в рубцю не було. Ні, ну як Буся вміє орати, я, звісно, поражаюся. Ох, у неї противний ор. Та стойте ви, чого ви тікаєте, він вас понюхає та й все. От чмаленні якісь. Да, Чарлей? Скажи, якісь дівки неправильні, да? Захекався вже. А він все-таки, бач, більше всього на Бусю реагує. Буся, чого ти кричиш?
Що, Чарлюша? Ти ж хлопець бувалий вже. Вже третій сезон в роботі. Так, хтось уже пішов ліг відпочити. Фея. Фея вже лягла відпочивати. Я ж кажу, ввечері доїти буде нічого. От такий наш производитель. У нього копита вже страшні. Я дівкам не можу зі своєю рукою стригти. А йому й подавно. Да, до речі, я вже розповідала, що я та на початку літа, мабуть, виставляла об'яву стосовно продажу Чарлі. І багато мені тоді дзвонили. І телефонувала одна знайома, вона в нас брала двох дівчинок, але одна пропала, а інша в неї зараз. І вона забронювала Чарліка, сказала, як відбудете сезон ваших весіль, телефонуйте, ми приїдемо, заберемо. Виставила я ціну на нього тоді 7 тисяч. Дешевше я його не віддам. Як би б хто мене не засуджував за це, я хочу сказати одне: ви спробуйте виростіть, купіть його, там, коли йому 3-4 дні от роду, вигодуйте молоком, потім годуйте більше 2 років зерном щодня. Це вам не кози, і в запуск він не йде, а в період гону, в період злучок він отримує ще більше зерна.
Він у нас їсть зерно двічі на день, круглий рік. От. Тому для тих, хто буде засуджувати або хоче спробувати, можете мені не писати нічого. Я рахую, що він того вартує. По потомству він вже перевірений. Від нього в нас уже Віка, це його донька, Міра і Барбі. Це його донечки, вони перевірені. І так, ми в тому році йшли на інбрідінг. Хто нас давно дивиться, ті знають, що Лана і Дана – це інбрідінгові козенята. В цьому році ми також йдемо на інбрідінг. Тобто, виходить, тато криє своїх донечок Барбі, Міру і Віку. Його ж донечки по сумісності онучки Лана і Дана, тому і закриті, щоб він їх не покрив. Для них ми придбали каратіка. От. Той інбрідінг, результат я зможу оцінити на наступний рік. Січень, лютий 24-го. Тоді вже буду бачити, що виходить з інбрідінгу. А от його донечками я задоволена. І Віка, і Барбі, і Міра. Ну, Барбушка в нас, вона підсмактує себе, але це не від Чарліка передалося, це від феюшки, від мами. Нагорода така в нас. От. А так, дівчата, я ж кажу, що мене влаштували, і тому було прийнято таке рішення, що я ним ще цього року покриваю свої кози. Його можна було продати відразу, коли ми каратіка знайшли. Але я не хочу. Я хочу ще від нього козенят, я хочу від цієї пари, від Лади. Лада і Чарлік. Лада мені дуже подобається як коза. У Лади позаминулого року, ну, минулого виходить, ні, все-таки позаминулого, була дівчинка, і ми її продали первокоткою, як тільки вона окотилася. Ну, там ми її не збирались продавати, прийшли по другу козу, а глянули на Ладину донечку і купили дві кози. Ну, не про це зараз мова. Мова про те, що нею там задоволені дуже.
І я хотіла від Лади і Чарліка дівчинку собі залишити. Але у Лади в цьому році було два козла. Тому я дуже сподіваюся, що на наступний рік, можливо, Ладушка мені все-таки подарує дівчинку. І щоб від цієї пари Лада плюс Чарлі, щоб була дівчинка. От. А так як я ж кажу, що я вже мала змогу оцінити цих дівчат, донечок його, то я хочу ще. Хочу ще. І тому в мене була така умова, що я пропоную козла, його можна забронювати, а після серпня, вересень можна буде забрати. Дзвінків було дуже багато. Був один, о Боже, о Боже, цей такий звалить і цю сітку. Ой, який рост. Пам'ятаєш, ми як Сема продавали, ти ставив його передні копита собі на плечі, ми його так зріст показували. То цього не поставиш. Під цим Вова складеться навпіл, мабуть. Як там кажуть, і позвонок висипеться в труси. От. І я ж кажу, що Полінушка попросила забронювати. Каже, як тільки скажеш, ми приїдемо, заберемо. Були, я зняла об'яву, були і після того ще дзвінки. У мене там на холодильнику ще висить, здається, два номера. Люди телефонували, які просили раптом той, хто бронював, відмовиться, ви нам зателефонуйте. Вчора я набрала Полінку. Думаю ж, запитаюся, мало ли, що там, як там, можливо, щось змінилось, можливо, передумали. Ні, нічого не змінилось, нічого не передумали. І вона жде, поки я дам відмашку, що можна його забирати. Ну, але я ж кажу, що я хочу від нього ще дівчаток. Бо від нього дійсно класні вийшли дівчатка. І форма виміні, і удойність, які вже будуть інбридингові діто-онуки, побачимо на наступний рік. Ну, ось так знайомство і відбулося. Тепер будемо чекати, поки він їх розгуляє, поки відбудеться свадьби.
А потім уже будемо випроважати. Тому я ж кажу, що для тих... Мені взагалі пропонувала Поля. Ой, я виставила я ж кажу, ціну на нього 7 тисяч. Вона коли мені телефонувала і просила, щоб я зняла об'яву і щоб притримала саме їм. Так вона казала, я ще й приплатю. Тільки, ну, щоб він точно достався мені, каже. Ну, я не за приплатю, я за людські відносини. Тут я знаю, що він піде не на м'ясо. І у полі є, вона його не собі бере. Вона бере, там, коротше, родичі також тримають коз. В Харківській області вони проживають, так що далеко йому їхати не прийдеться. Попередні наші два козла, один в Умані, Сем. До речі, до сих пір живе, працює і ним там задоволені. А другого доля мені невідома, на жаль. Його придбали, чоловік приїжджав з Артемовська Донецької області. А перший час він телефонував, розповідав, що там, як, скількох покрив, що, як, всі були задоволені. А потім зв'язок обірвався, і на зараз я не знаю не про судьбу цього чоловіка, не про судьбу його кізоньок, там велике стадо було, не про судьбу самого козла. Козла, до речі, звали Арчі. Перший був Сем, це 100% наші козли. В Умані Сем, а в Артемовську їхав Арчі. От де зараз Арчі? Чи він живий, чи не живий, цього я не можу знати. А цьому їхати далеко не прийдеться, цього я ж кажу, цей залишиться в Харківській області. Лана з Даною дуріють, Карат дуріє, всі дуріють. Ну, красень. Що красень, то красень. Він іще, можливо, трішки підросте. Да? Ти підростеш іще? Чи ні? Телятко таке в нас.
Ну, я вважаю, знайомство відбулося досить таки спокійно. Він їх буде розгулювати тепер, а ми будемо спостерігати.